На жаль, українське питання стало питанням, воно було питанням американської політики під час виборів, воно стало і питанням польської політики під час виборів. Давайте теж чесно скажемо, що, давайте чесно скажемо, що ми, ну, теж деякі наші громадяни не сприяють зростанню е, популярності українців. Да? Коли людина приїжджає, ну, я це бачив на власні очі, е, пам'ятаєте, в перші дні, е, в перші місяці після початку війни, бо я десь почав виїжджати, напевно, в травні, в відрядження, ти перетинаєш кордон, і поляки організовували такі пункти харчування, ну, безкоштовно. І я бачив особисто, як там під'їжджає родина на, на, ну, на мерседесі, ну, не, не останньої моделі, виходить і починає хапати ці бутерброди, бо вони безкоштовні. Ну, я вже підійшов, скажу, послухай, якщо тобі треба, я тобі куплю. Ну, ти ж на хорошій машині, ну, навіщо? Так, я розумію, що навіть якщо ти голодний, ну, поїдь, в, зайди в, в ресторан, в столову, поїж, це не так дорого, ну навіщо? Є люди, яким це треба, які дійсно перебігають з останнім, з останньою валізою, з останніми речами без нічого. Ти їдеш на хорошій машині. І ми ж теж розуміємо, як деколи, на жаль, наші е, деякі співвітчизники себе поводять, в тому числі і в Варшаві, і в інших містах. Це не сприяє точно росту проукраїнських, проукраїнських настроїв. І по таких, по такій поведінці поляки роблять висновок про, ну, про всіх українців. Деякі поляки роблять висновки про всіх українців. Тому оце все, оце все в комплексі нам дає результат, той, який ми маємо, і плюс